дев'ятнадцять тридцять. Можемо бачити, присідає Орлова. Хоча мама запретила присідати. Але можемо бачити, як гарно присідає. І тут теж ребята присідають. Зараз побачимо. Страхує отлично. Одна треть. Ну, чуть більше. До полуприсіда достаємо.
Добрий день, шоколадка.
Полуприсід. І Вася прийшов, завлікає свій клуб. Поки каже, згідно малюнку, ремонт іде. На жовтень будуть відкриватись. От Ленка вже хоче заробити абонемент з Васею тьорки. Да, треться об Васю, да. Вася теж хоче присідати, всі хочуть присідати. Кожен по-своєму присідає, да.
У Васі просто дряхлий пакет.
І, і Пилипчук прийшов. Загорівший з моря, такий гарний, просушений. Їсть свої ці протеїни, героїни. Результат на лицо. Скромно, скромно, Саша, да. О, жизнь налажена. Завідуйте, який загар. О, так. Всім дівчатам.